Je voudrais réserver une chambre. Yaхотио бозабронювати номер? Pouvez-vous m'indiquer le chemin pour aller à la gare? Чем можете вы показать ему недорогу до вокзала? Combien coûte un billet pour Paris? Скільки коштує квиток до Парижа? Où puis-je acheter un plan de la ville? Де я можу купити карту міста? Je cherche un restaurant local. Я шукаю місцевий ресторан. Quel est le plat du jour? Яка сьогодні страва дня? Besoin vous plaît. Мені потрібна допомога, будь ласка. Parler plus lentement? Чи можете ви говорити повільніше? Je pas. Я не розумію? Je voudrais par carte. Я хотів би заплатити карткою. Perdu mon Я загубив свій паспорт?